Та-да-да-да-да. Ага, дівчата, нам потрібно розім'яти стопу. Для цього ми, як і у всіх балетних студіях, починаємо розминати стопи. Тобто ми йдемо по кругу, пішли по кругу. На носочках, на носочках прям йдемо, на носочках, рівнесенько, так ніби нас отут от витягнули отак за затилок. Да? Тепер на п'яточках, тільки не гупаємо. Це дуже корисно для стопи і галіностопа. Давайте. Йдемо так, хорошо. Тепер на зовнішніх сторонах. Та, те, що ми в садочку робили, оце дуже корисно для стопи. Дарма, що ми в дорослому віці це не робимо. Поїхали тепер внутрішнє, прям отак, да. Але це, повірте, ну серйозно. Так, тепер трохи присіли, ніби в нас тут потолок, і робимо такі от з носочка шаги в музику. А тепер спиною. Дивимось тільки, щоб не збити там нікого. Тепер приставка. На другу сторону. Все, займаємо позицію. Перше в нас, здається, буде релеве. Ні, пліє. Пліє. З французької мови перекладається як присідання. Пліє робиться в усіх позиціях. Но ми будемо як робити? Ми, мабуть, будемо в третій присідати і в на щось схоже на другу. Тільки дивіться, техніка безпеки така. Отако прям вивернути ноги прям зараз ми не можемо. Навіть якщо зможемо, в нас коліна підуть в іншу ось. Тобто в нас коліна і стопи повинні йти по одній плоскості. Коліно над носком. Якщо воно йде так чи так, все, неправильно буде травма, не можна так робити. Тому ви ставите на досить комфортно, ну не сильно, прям, ну от десь приблизно в мене так, наприклад. Так, встали, да? Ручки в другій позиції, вони в нас мають бути так чуть-чуть ніби от скачуються. Оп, от, от, отак, от, о, о, красиво. От, от водичка повинна гарно стікати. Так.
<laughs> Так, чуть-чуть можна нижче. Ага. Все. Тут ми ручками тримаємось за повітря. Підвернули тут це все, взяли себе на ось і присідаємо. Повільно присідаємо, повільно піднімаємось. До максимальної висоти, висоти вниз. Тільки так, щоб не піднімались п'ятки. Да? Тепер повільно піднімаємось. В пілатесі таке є. Спинку рівненько тримаємо, провіряємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вниз пішли ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали. Раз, два, три. Рівненько спинку, Альона, ану, взяла себе на ось. Тримаємо. Да, о. Поїхали в третю позицію. У нас права ножка. Те саме, ми максимально вниз опускаємо. Знову підібрали куприк вниз. Куприк, да, копчик? Куприк вниз, підібрали тут, щоб зрозуміти, чи тут е, прес тримає. <coughs> Покашляли, тут у нас зажимається. Поїхали вниз. Максимально. Все, далі, якщо має піднятися у нас стопа, не, піднім... не опускаємось. Третя позиція. Йолочка така має бути. І поїхали далі. Раз, два, три.
Последний раз в тридцать восемь.
Реально дуже корисна штука. І для ніг, і от корпус вирівняти.
И очень приятно по эстетике.
Угу. Правда? Давайте ми ще в перші попробуємо. Да, от, ну, наскільки це можна, то есть, звісно, рівно я вас не вимагаю, але знайшли вагу, знову підвернули куприк, підвернули прес, ручки, ручки, Альона чуть нижче. Має бути така дуга, ніби, знаєте, ми от шарик обіймаємо великий. Отут от ручками, ручками, ага. Поїхали.
Раз, три, три, чотири. А зараз вверх поведемо. І так от треба прям потягнутися отут от. Ну, витягуємо себе, ростемо, витягуємо шию. А ну, давайте тепер головою, от поглядом поспостерігаємо, наприклад, за правою ручкою. Так от, бачите, отак гарненько от підборіддя підняли. Тепер за лівою ручкою. Держимося за воздух. А ну, дівчата, всі стали тут? Фотографуй. Отлично. Так. Ми молодці. Тепер давайте ми зробимо релеве. Підйом на носках. Вверх. <laughs> Да. Це в нас початкова фаза для того, щоб йти взагалі, тримати рівновагу і йти в оберти. Тому, ну, не знаю, наскільки це перша, ну, в кожного своя перша позиція тут. Ручки на пояс, знову взяли себе на ось, знайшли оту рівновагу, да? І нам потрібно повільно піднятись, повільно опуститись. Коліна рівні, тут ми коліна не чіпаємо. Нас, ну, да, наскільки це можливо. Поїхали. Не спішимо, маємо відчути от оті от м'язи. Це в нас розпрацьовується голеностоп. Особливо дуже корисно для тих, хто ходить на каблуках. Взагалі корисно. Друга позиція, так само. Стараємось не завалюватись.
Давайте так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Будемо потім литки розтягувати на матах. А, я не знаю, як вас, але в мене вже дуже болить. Давайте в третю. І поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз. Не завалюємось. Так, дивіться, ще такий момент є. В нас є отут от така от, е, боже, частина, да, на якій ми стаємо, полупальці. Основна вага все-таки йде сюди, не, не завалюємось на цю зовнішню. У нас йде між великим і указательним пальцем основна частина ваги. Треба зловити цей момент. Ой! А це тому, що е, ми е, з часом, з віком просто як е, дерев'яніємо, ну серйозно. Тому що ми не працюємо з стопами, як це потрібно. Давайте тепер ліва спереду. І тому починаються оці натоптиші, починають косточки вилазити, тому що ми, ну, не працюємо стопами, як потрібно. А в нас на стопі все здоров'я наше. І чим сильніше дерев'яніє стопа, тим голова гірше працює, до речі. Чекайте, я до світла підійду. Так, пропоную, пропоную нам от, от, отак от чуть-чуть потягнути литку. Має от тут, тут литка тягнутись. Одну, другу. Так тяніть, щоб тянуло литку, бо тут може, можна, можна все, що завгодно потягувати в цій позиції. Так, хорошо. Давайте ми оберти поробимо. Дивіться, в обертах нас головне тримати е, рівновагу. Е, гімнастки, вони трошечки готуються по-іншому. Вони спочатку піднімають ножку. Дивіться, і тут в нас повертає якраз п'ятка. Отак от. Тобто нам потрібно тримати себе на осі і завертається саме п'ятка. То давайте ми зараз перших ручки ми отако витягнемо. Ножку, ну, сильно високо не тримаємо, тримаємо десь біля литки. Поки що ми попіднімаємось тільки на носках. Шукаємо. От, да. Підвернули куприк, знову тримаємо прес. Раз, два, три. Угу. Так, давайте другу ножку. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Да-да-да, тримаємо. Тримаємось за повітря. Це в мене подруга, вона в театральному вчилася, і вона каже, в них там теж класика була, то їм тренерша каже: держимся за воздух. Чувствуете, какой он плотный? <laughs> Ой.
Я что на одной более устойчивее, а на второй менее.
Так. А яка у вас більш устойчива?
Ну, вот, вот так, я так.
Права, да? Значить, ви на правій частіше всього стоїте. Ну, отак, якось так, да. Ну, от, до речі, це теж неправильно. Ми коли от переносимо вагу, у нас йде зміщення осей по тілу і починається зміщення, та, ну, такі вони невеличкі, але м'язи перетягують сустави на себе і починається то коліна болять, то чогось стегно болить, то взагалі плече болить, а воно все зв'язано. Тобто нам потрібно насправді, я, до речі, вам пізніше покажу. Так, далі ми, виходить, стаємо в цю позицію і піднімаємось чуть-чуть на носочок. Нам, мабуть, краще чи ні? Я бачила, гімнасточка отак і поверталась. Тобто ми піднімаємось і поворот, і поворот. Тобто ми п'яточку, п'яточку себе завертаємо. Ну, насправді, я вам скажу так. Насправді, ходимо ми корпусом, танцюємо корпусом. Якщо ви думаєте, що ви шаги робите ногами, ви їх просто переставляєте. У вас вкро... е, сама основна робота е, в ходьбі, взагалі в танцюванні, це робота корпуса. Вон... Імпульс йде звідси, от, з цієї точки. Поїхали. Підняли ручку, е, ножку і повернули. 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 Ще раз ту сторону. Раз. Два. Тримаємо рівновагу. Три. Чотири. Поміняли ножку і туди крутимось. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Поїхали, поїхали. Два. Три. Чотири. Так, це ми в цю сторону. Тепер дивіться на праву ногу і будемо в ту сторону крутитись. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Раз. Ой. Два, Три, чотири. Поміняли ножки, в цю крутимось. І раз, два, три, чотири. Хорошо. І от нас робимо отакий поворот. Дивіться, тут ми, виходить, з пліє піднімаємо ножку. Це, здається, пасе називається, от сюди ножку, коли піднімають. І крутимось. Тільки, щоб вам було легше, ми себе завертаємо корпусом. Тобто він у нас закручується, і оце плече, по суті, нас завертає назад. Нам потрібно тримати себе на осі, тому ручки можна сюди, а можна сюди. Це вам допоможе себе краще тримати на осі. Давайте з ручками, можливо, ручки вам допоможуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножку сюди от прям притуляємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. І раз, два. Давайте тепер на другу ножку. Раз, два, три, чотири. Да? Ми тут корпусом скрутились. Да? Да, на цю сторону мені, мені тяжче.
Нерабочая сторона.
Ага. Ой. І
Нога, нога.
ще раз. Раз, два, чотири. Ой.
Только на пятку получается пусто.
Ні, треба на носочку. Раз, два, три, чотири. Раз. Ой. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Фух. Молодці. Молодці. Давайте ми ще поробимо отаку штуку. Не пам'ятаю, як воно називається. Будемо в третій позиції, ручки в сторони. Тут ми виводимо і тянемо носочок добре. Підставляємо. Повільно ведемо. Нам потрібно от відпрацювати наш носок, наш підйом. Отут от дуже сильно прокачують, прокачуються оці м'язи. Назад. Тримаємо копчик, прес. Раз, два.
Тянемо, тянемо носок хорошо. І рівне коліно. На другу ножку. Тянемо носок хорошо, щоб підйом пропрацювався. Провірили свій копчик, провірили низ живота, тримаємо, розправили тут плечі. Спробуємо батман робити. Це от мах. Дивіться. Коли ми витягнуті на осі, нам, в принципі, не потрібно ножки, ну, згинати в колінах. Тобто ми ведемо ножку, вирівнюємо, робимо мах на комфортну висоту для вас, хорошо? Тут ми прокачуємо ще й наше бідро. Кстати, якщо в когось болять коліна, є такі? Значить, мені реабілітолог прописав комплекс вправ, от каже, у мене болять коліна і поперек. І він мені дав вправи зверху донизу на всі частини тіла. Значить, якщо болять коліна, значить слабкі оці м'язи. Ці бокові задні, значить, їх всі потрібно прокачувати. Поїхали. У нас зараз виходить, ми будемо піднімати е, так, так, а далі задня частина. Дивіться, тут постарайтесь сильно не нахилятися вперед. Ну, максимально, наскільки виходить тут махнути ножкою, але рівненько, і щоб носочок був. Дивіться, щоб так красиво, як шпічки. І поїхали. Да-да-да-да. Так, а хто це носочки не тяне? А ну, тянемо носочки максимально.
Так, міняємо. І поїхали. Раз. Піднімаємо тільки ногу. Тримаємо корпус цілий, щоб він у нас був прямо на осі. Так, молодці. Мені ще дуже подобається оця вправа. Раз, два, три. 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 Раз, два. Дивіться, слідкуйте, щоб у вас коліна все-таки були в сторону, тому що дуже гарно, коли ми стаємо на, з вивернутою стопою, бо коли вона отак, ну, виглядає <laughs> таке собі. Е, давайте ще раз. Оце, там воно дуже класно йде під музику. Раз, два, три, раз, два, три. Три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, три, раз, два, раз, два, три, раз.
Так, дівчата, і давайте ще ми через пліє просто пере-, будемо переходити. Тобто стараємось якомога більше вивернути ножку, ручки. І тягнемо носочок, тому що ми привчаємо наші ноги ставати гарно в танці. Щоб вам хотілося вивернути. Ліву ножку наперед. Давайте так. Ой, як гарно. Альона, тримай, е, тримайте локотки. Переходимо через пліє. Постарайтесь отут розслабити плечі, опустити їх і трошечки назад от покласти. Так. І ще ми от сюди попереходимо. Раз, два, три. Дивіться, пліє, стали, пліє. Тримаємо. Ану, підняли локотки, як фламенко. Вирівняли колінка, вирівняли. Присіли, вирівняли колінка, присіли, вирівняли колінка. Да, робимо, робимо це коло. Це нам дуже знадобиться у фламенко. Ану, чуть-чуть, Альона, більше отут коло, ага. Коло. Ану, поклади свої лопатки десь отуди от. Віддай всю вагу за життя на, на, на полочку. Уяви, що в тебе тут полочка, і ти так лопаточки чик. Тримаємо. І раз, два, три. Да, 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 да. О! Так. Дівчата, з класикою все.